Плюс 1010 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 1 мільйон 101 тисяча 610 загарбників. Завчора на металобрухт відправлено один танк, одну бойову броньовану машину, 25 артсистем та 78 одиниць автомобільної техніки. Наші захисники приземлили 29 крилатих ракет та 553 БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога. Російські війська вчора ввечері знову атакували Полтавщину. За повідомленнями ОВА, ДСНС, удари зафіксовані по цивільній інфраструктурі в Миргородському та Полтавському районах. Близько 6-ї вечора дрон влучив у житловий будинок в Полтавському районі. Загорілися квартира на третьому поверсі та покрівля будівлі. На місцях працювали аварійні та рятувальні служби, пожежу ліквідували. За інформацією рятувальників, у момент влучання мешканців у квартирі не було, а більшість жителів встигли спуститися до укриття. Даних про загиблих чи поранених немає. Партизанський рух АТЕШ заявляє, що його агенти підірвали залізничні колії в районі Смоленська, саме ті, що ведуть до місцевого авіазаводу. За інформацією групи, та, як стверджують працівників заводу, через це порушено логістику підприємства, яке виготовляє ракети Х-59. Безпілотники та іншу проти чиновників, бізнесменів і причетних до порушень прав людини в тимчасово окупованому Криму, пропагандистів і проросійських діячів з Молдови. Про це він заявив у вечірньому зверненні.
Підписав сьогодні і укази про застосування нових санкцій України. Три пакети санкцій було мною підписано, зокрема проти пропагандистів, які допомагають Росії, проти різних осіб, які ведуть бізнес на окупованій території і наповнюють бюджет Росії, підтримують цю систему зла, а також проти осіб, які дестабілізують Молдову в інтересах Москви. Україна допомагає Молдові, і ми зацікавлені в стабільності нашого сусіда, в успіху Молдови.
США планують скоротити військову допомогу країнам Балтії. Про це повідомляє Reuters. Представники Пентагону у серпні повідомили європейських дипломатів, що Штати планують обмежити частину безпекової допомоги Латвії, Литві та Естонії. За словами посадовця Міноборони Девіда Бейкера, під керівництвом президента Дональда Трампа Вашингтон зосередить більше уваги на захисті власної території. Також він очікує від Європи меншої залежності від американської підтримки.
Британські винищувачі «Єврофайтер» «Тайфун» здійснили патрулювання повітряного простору Польщі у межах місії НАТО. Це стало відповіддю на останні провокації з боку Росії, повідомляє Reuters. Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі наголосив, що така операція є чітким сигналом Москві. Повітряний простір НАТО буде захищений. У п'ятницю ввечері два літаки королівських ВПС вилетіли з бази на сході Англії та виконали місію на території Польщі. Завданням було стримування і відбиття можливих загроз з боку Росії, зокрема й безпілотників. Вранці суботи, 20 вересня, винищувачі повернулися до Великої Британії. Чехія та Литва закликають збивати російські військові літаки, які вторгаються у повітряний простір Альянсу. Міністерка оборони Литви Довіле Шакаліне висловила переконання, що операція НАТО «Східний вартовий» давно назріла. Вона підкреслила, що цей факт підтверджують три російські винищувачі над Таліном. Подібну позицію висловив президент Чехії Петр Павел. За його словами, надзвичайно безвідповідальні порушення повітряного простору НАТО з боку РФ можуть мати серйозні наслідки, включаючи потенційне збиття російських літаків. ЄС готує план перекриття дружби для Угорщини та Словаччини. Про це повідомляє Bloomberg. За даними видання, Єврокомісія переглядає питання подальшого імпорту російської нафти через трубопровід «Дружба», який постачає Угорщину та Словаччину. Ці плани є окремими від пропозицій щодо нового пакету санкцій і, на відміну від них, не потребують одностайного ухвалення країнами-учасницями ЄС. Достатньо підтримки більшості. Очікується, що це дозволить виконати ключову вимогу Трампа і нарешті долучити США до суворих санкцій проти Росії, щоб вплинути на війну в Україні. Стримати Росію можуть лише правдоподібні, а не декларативні зобов'язання. На цьому в інтерв'ю The Guardian наголосив президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, будь-які реальні гарантії потребують прямої участі Сполучених Штатів. Москва, підкреслив Стубб, завжди виступатиме проти таких механізмів, тому її пропозицію не варто брати до уваги. Водночас він визнав, немає впевненості, що адміністрація Дональда Трампа буде готова взяти на себе ці зобов'язання. Президент Фінляндії також відзначив, що Путін наразі не демонструє готовності до переговорів і намагається уникнути стратегічної поразки.
Гарантії безпеки, по суті, є стримуючим фактором, і цей стримуючий фактор має бути правдоподібним, а для того, щоб він був правдоподібним, він має бути сильним. Ми не створюємо гарантії безпеки в повітрі, а створюємо реальні гарантії безпеки, і Росія це знає.